У Глухові попрощались з тридцятиоднорічним прикордонником Олександром Єрмоленком, який загинув п'ятого липня. Бойовий побратим Олександра Володимир Сокіл розповідає, що земляк був вправним воїном.
Останні місяці ми виконували бойове завдання в зоні бойових дій у Луганській області. Це та людина, яка могла навчити дуже багатьом навикам військовим. Це була дуже образована людина. В якому сенсі? В сенсі артилерії. артилерії. Він закінчив академію Сагайдачного по профілю, от, і знав дуже багато.
Олександр був начальником мінометної прикордонної застави. За словами Володимира, його поважали підлеглі, бо той завжди ставився до них з повагою.
Керував дуже уміло. Він ніколи не ризикував людьми дуже зря, тому що сама, сама велика цінність у нас – це людина. Техніку можна купити, можна купити техніку, зброю, а от людину не вернеш. З повагою відносився до своїх підлеглих і тим самим завоював шану, повагу зі сторони підлеглих.
Бабуся Олександра Ганна розповідає, онук з дитинства мріяв стати військовим.
Гарний хлопчик, учився гарно, послушний, захотів бути воєнним, пішов учитися і захищати свою. Почалась війна, він пішов захищати свою родину, вітчизну. Ну, бач, горе трапилося таке. Він раз був ранений, ну, бач, мабуть, от тоді не смерть була, а цей раз вже Бог забрав його. Його троє дітей залишилося. Два синочка і дочечка маленька. Ми дочку ще не бачив навіть.
Панахиду по загиблому провели в Трьоханастасіївському храмі Глухова, а поховали Олександра Єрмоленка на Веригінському кладовищі міста. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.